Атмосферно. Добрий вечір. Вечір добрий, друзі. Радий всіх вітати. Це другий випуск мого денного етеру. Я завжди тільки ввечері виходив, але зараз почав виходити і о 15:00. До речі, вчора було дуже цікаво. А поки нас вітає джаз. З палестинцями я ж написав. Дикунство та дикарство. Так буває. Якщо люди залежні від зла, в них і дії такі.